Наших ворогів, і ми всі стараємося робити, щоб ця державність вийшла. У мене є пропозиція в зв'язку з такими подіями, скажімо так, останніх тижнів, доповнити порядок денний нашого засідання комітету питанням, яке було ініційовано нашою колежанкою пані Іриною з приводу припинення повноважень нашої колежанки Безуглої Мар'яни Володимирівни в якості голови підкомітету з питань цивільного громадянського контролю. Я пропоную це питання поставити першим і розглянути його перед усіма іншими.
Поки є кворум. Дякую дуже. Я підтримую цю пропозицію і вважаю, що її варто розглядати дійсно першою, поки в нас є в наявності кворум, щоб не було як в минулий раз. Дякую.
Дякую. Мар'яна Безугла, будь ласка.
Дякую. Ви вправі ставити любі питання, але я взяла слово для того, щоб сказати, що на існування кишенькових підкомітетів і красивих візиток не має ніякого значення. Дивіться, за останній час в комітеті, я завершу, я нікого не перебивала.
Мар'яна Володимирівна, давайте по суті пропозиції по порядку денному.
Дивіться, це по порядку денному. За останній час в комітеті було створено підкомітет практично під кожного депутата. Підкомітети фактично не працюють, але вони дуже гарно виглядають на візитках. Це прекрасно. І, знаєте, мій підкомітет не існує, тому що ви туди не ходите.
Мар'яна Володимирівна, ми ж не про ваш підкомітет говоримо, а про порядок денний.
А знаєте, чому ви туди не ходите? Ні, тому що ви не хочете займатися демократичним цивільним наглядом і контролем.
Мар'яна Володимирівна,
Ви всі мовчите про ту ситуацію, що є у військах.
у вас є пропозиція до порядку денного?
Відповідно,
Зараз буде розгляд питання, Мар'яна.
Мар'яна, ми ж будемо зайдемо, якщо проголосують, будуть більшість і буде проголосовано за.
дивіться,
Ми розглянемо.
секунду, я не перебивала колег і дайте мені сказати кілька речень. Тож, чи буде цей підкомітет, чи не буде, чи я буду його очолювати, чи не буду його очолювати. Я залишаюся, по-перше, заступницею голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Та, що важливо, я залишаюсь народним депутатом. А народний депутат – це мандат по захисту прав громадян. І мені ніщо не завадить захищати громадян.
Дякую. У вас є пропозиції до порядку денного?
Ні.
Немає. Колеги, ще є пропозиції? Немає. Колеги, я вимушений поставити на голосування пропозицію членів комітету Федора Веніславської, Ірини Фріз, розгляд першим питанням перебування на посаді голови підкомітету демократичного цивільного контролю Мар'яни Володимирівни Безуглої. Першим питанням, тоді у нас друге питання – презентація застосунку, ну і далі по порядку денному. Прошу голосувати. Хто за порядок денний зі змінами?
Роман Васильович.
Ну, проти, утримались.
Проти, утримались?
2. 15? 13 за, 2 утримались, рішення прийнято.
Дякую. Колеги, я по запрошеним по першому питанню, пані Катерино, оскільки у нас здвигається це все питання, не знаю, можете бути, звісно, присутніми і інші.
Краще хай вони будуть присутні, хай міністерство бачить, що і як відбувається.
Так.
Тому що створити
Мар'яна Володимирівна, я ж вам не давав слово. Ми зараз вам надамо слово.
підкомітет, не дати йому працювати і прибрати підкомітет – це тут питання відкрите.
Колеги, давайте зробимо так. Я надаю слово, оскільки перше питання, це, будь ласка, надаю слово Безуглій Мар'яні Володимирівні. Будь ласка.
Я прошу надати мені слово під кінець, після того, як скажуть.
Є пропозиція регламент ще проголосувати хвилину або дві на кожного депутата, як визначиться комітет. Дякую.
Я прошу надати мені слово після того, як всі люди візитки скажуть своє слово.
Добре, по регламенту 2 хвилини підходить, кожний депутат висловиться. Окей. Тоді прошу голосувати за регламент по цьому питанню. 2 хвилини на виступ кожного народного депутата. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Рішення.
14 за. Утримались?
За.
15 за, рішення прийнято.
2 хвилини. Да. Будь ласка, колеги, хто хоче виступити, висловитися? Ірина Фріз, будь ласка.
Дякую дуже, колеги. З огляду на те, що це було ініційоване питання ще до того, як сталися останні події, я хочу ще раз вчергове підкреслити, що член Комітету з питань національної безпеки та оборони не може бути задіяний в дискредитації суб'єктів сектору безпеки і оборони. Я вважаю, що публічна і інформаційна діяльність, яку проводить заступник голови комітету і голова підкомітету з питань демократичного та цивільного контролю, він руйнує взаємини з представниками сектору безпеки і оборони, а отже завдає шкоду як побудові нашої подальшої роботи з представниками Міністерства оборони, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, ДПСУ тощо. Тому я вважаю, що здійснювати демократичний цивільний контроль в такому контексті і в такій формі, яку обрала пані Мар'яна, є неприпустимим. Тому ініціювала це питання. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую, колеги. Ще хто? Федір Веніславський.
Да, колеги, я вже сказав, дійсно, останні події, останніх кількох тижнів, коли в перших рядках пабліків соціальних мереж і засобів масової інформації країни-агресора Член комітету, заступниця голови комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки займає перші місця по дискредитації командування Збройних сил, по дискредитації загалом нашого сектору безпеки і оборони, то дійсно, я тут погоджуюсь з пані Іриною, це нічого спільного з демократичним цивільним контролем за сектором безпеки і оборони немає. Це навпаки підриває нашу безпеку. І я не, скажімо так, не змінив свою точку зору, коли я в лютому 23-го року зареєстрував законопроект, яким було передбачено припинення повноважень пані Мар'яни Безуглої у якості заступниці голови комітету через те, що її діяльність створює загрозу національній безпеці. Я в цьому лише переконався зараз, тому що дійсно її висловлювання, її дії, її дописи і дискредитація Збройних сил – це загроза національній безпеці України. Тому я прошу підтримати цю постанову, проект цієї постанови. Дякую.
Дякую. Олександр Федієнко.
Колеги, я хотів би зазначити, що ми працюємо з Комітетом безпеки, оборони та розвідки, і армія – це в першу чергу дисципліна. Я розумію, що демократичний контроль повинен бути, але армія і дисципліна, і Фейсбук – це не сумісні дві речі. Коли ми за допомогою такого інструменту, як Фейсбук, намагаємося розхитати через суспільство дисципліну в Збройних силах України або інших військових формуваннях. Якщо є проблематика, я завжди казав, що треба її обговорити на комітеті, всередині, виходити безпосередньо до військового керівництва, комунікувати з військовим керівництвом, а намагатись тиснути на військове керівництво, я перепрошую, через інші соціальні інформаційні мережі, це неприпустимо, тим паче, що цим зараз користується дуже вдало ворог і намагається такими риториками, такими меседжами зруйнувати дисципліну всередині військового формування Збройних сил України. Тому жодним чином ніколи не підтримував такі дії. Щодо роботи підкомітетів і що вони не працюють і неефективні. Сьогодні зранку був підкомітет, принаймні той, що я очолюю, на ньому було два народних депутати.
Крім тебе.
А?
Крім тебе.
Чому крім мене?
Крім тебе ще два.
Да, перепрошую, <laughs> з селом 3. Хоча, розсилаючи пропозиції, запрошення всім народним депутатам через все, то інші депутати там, хто хоче, хто приходить, хто не хоче, це я розумію, це їх питання, але казати, що всі підкомітети не працюють, у мене, до речі, візитівки немає, Марія Володимирівна, це неприпустимо і неправильно. Підкомітет, той, який очолює, працює і працює достатньо ефективно. Тому вибачаюсь, але така риторика, що ви тут одна працюєте, ніхто не працює, це не досить правильно. Дякую.
Дякую. Івченко Вадим Євгенович.
Колеги, ви знаєте, <clears throat> я представляю опозиційну фракцію «Батьківщина», але я ніколи не посмів би на комітеті На комітеті в залі Верховної Ради займатися тими речами, які сьогодні ми спостерігаємо від нашої колеги. По-перше, ми всі в війні, то лі це коаліція, то лі це опозиція, ми всі воюємо з ворогом. Ми максимально маємо підтримувати сили безпеки і оборони, ми максимально маємо показувати керівництву країни, де є, ну, скажімо так, певні наші зауваження, або, можливо, навіть не зауваження, або, можливо, наші пропозиції щодо відповідних змін і так далі. Якщо ми це робимо настільки відкрито, звертаючись до суспільства, коли російські пабліки починають цитувати, що не так все хорошо всередині країни, коли, колеги, знаєте, я, можливо, більше за всіх тут можу сказати, що, ну, у мене є питання до певних служб, до певних, скажімо, збройних формувань, мається на увазі, що робиться. Але я ніколи публічно це говорити не буду. Це будемо говорити вже і розбиратися вже після, хто що робив і що як діяв. Але при цьому інформацію ми отримуємо всі, і інформацію ми можемо передавати тільки керівництву країни для прийняття відповідних рішень, для того, щоб ми були тільки сильніші. І я за це. Я за те, щоб не дискредитовували комітет. І я за те, щоб на комітет спокійно могли приходити керівники збройних формувань, служб і сил безпеки задля того, щоб показувати нам реальну картину, отримувати від нас. У нас багато хлопців тут постійно їздять по передовій, по фронту і так далі, отримувати від нас пропозиції, отримувати від нас зауваження, що бачили. Це нормальна комунікаційна робота. Але втягувати комітет в дискредитацію Збройних сил України, а ще й на фоні міжнародному, мається на увазі з нашим ворогом, це небезпечно. Тому я підтримав відповідну пропозицію і буду підтримувати рішення, які запропонували мої колеги, тільки з огляду на те, що ми не боремось і нікому не допомагаємо. Ми більше шкодимо своїми публікаціями і більше шкодимо безпосередньо Збройним силам України і змінюємо мотивацію тих людей, які сьогодні на передовій. Просто змінюємо. Нам сьогодні потрібно виграти. А те, що пишеться і відповідно робиться зауваження, ми до цього дійдемо, обов'язково дійдемо. І будемо по кожному пункту розбиратися. Але так воно просто не має бути і не має так працювати член Комітету нацбезпеки. Дякую.
Дякую. Колеги, ще Роман Васильович, будь ласка.
Та я. Да, я по конкретно останньому кейсу, те, що я намагався розібратись, коли була дуже там серйозна заява про те, що наш головнокомандувач готується до капітуляції. Ну, те, що я там Знаю і, можливо, потрібно про це поговорити. Питання в тому, що це, ну, відверта брехня. Я там, я не знаю, 10 джерел запитав, які наближені, ніхто цього не підтвердив. І на це має бути окрема, мені здається, реакція, в тому числі комітету, тому що це ще раз дискредитує. Ми всі говоримо про те, що у нас проблеми з мобілізацією, ми говоримо, що у нас там потрібно долучати людей, а у нас на всю країну і не тільки на нашу, і на ворожу звучить, що у нас головком збирається капітулювати і здатися перед Російською Федерацією. Ну тут взагалі до Служби безпеки треба звернути, чи це не є взагалі злочином така, я не знаю, такі заяви, або розібратись з цим питанням.
Служба безпеки депутатами нас комітету займається.
Тому, звичайно, я теж буду підтримувати і вважаю, що дискредитація під час війни історично вже показала, що це може дуже погано, в тому числі і для нас, закінчитись.
Служба безпеки все записала вже.
Дякую.
Дякую. Ігор Герасименко.
Вітаю, шановні колеги. Після ряду подій, які відбулись там за, <clears throat> скажімо так, що Мар'яна Володимирівна написала на Фейсбуці, да? Зараз у нас, я так промоніторив трохи Фейсбук, зараз у нас кому не лень знімає командира батальйону, командира роти, там в відкритих мережах, командира бригади. Це, ну, до чого ми це все ведемо? Да? Ми дуже серйозно розхитуємо військових. Да? А тепер представте, просто станьте на місце командира батальйону, командира бригади, командира роти. Да? Що всі, кому не лень, йому неугодний, зараз ми тебе знимемо. Тому що підійшли, хтось написав, розкинули по Фейсбуку, все, знімаємо. Ми, ну, не на тих працюємо. Ми об'єктивно працюємо на руку Російської Федерації. А приклад, да, у нас от показала тут Мар'яна Володимирівна. Тому, шановні,
Ми дискредитуємо статут.
ми здискредитуємо, Юра, все.
Дякую. Ще є? Мар'яна Володимирівна, будь ласка, вам слово.
Уже всі сказали?
Да, всі сказали, вам надають слово.
Дякую. Знаєте, ніхто не просить вас, наприклад, втручатися в військове управління, але я не пригадаю рішення щодо питання, що ТЦК викрадає людей. Де рішення комітету? За останній місяць, два та навіть три, може ви мене виправите, була хоч одна публічна заява щодо проблем в Збройних силах? Не було. Ладно, не публічна заява, було рішення комітету. З контролем і строками. Не було. А для чого ви потрібні? Нафіг ви потрібні людям? Сидіти тут, говорити про дискредитацію Збройних сил?
В Фейсбуці писати буде.
Так, дивіться, я артикулюю публічно, тому що я не бачу і не маю зворотнього зв'язку тут. Ми надзвичайно потужний інструмент. Ми можемо витребувати будь-який документ, включаючи цілком таємно, і розглянути його всередині.
Але розглянути, жодного розголошення з мене не було, і ви можете звернутися по експертизу. До речі, чого ви не звернулися?
Що я звернувся, звідки ви знаєте?
Да. Якщо звернулися, хай проведуть експертизу, будь ласка. У нас же правова держава, правда? Ви ж фахівець конституційного права. А як щодо дотримання громадянами, як щодо дотримання Конституції Збройними силами? Щодо прав громадянина? А ви робили хоч одне звернення, хоч одну публічну заяву щодо тих же викрадання людей в ТЦК? Коли у нас на оборонні підприємства, по нашому закону, приходять люди з оборонних підприємств ТЦК оновити дані. Вони не виходять з цих центрів. Вони їх просто забирають, а потім відловлюють по учебках. Ви робили якусь заяву? Це дотримання Конституції? Я не пригадаю. І я взагалі, наголошую, не пригадаю жодної заяви, жодної публічної позиції комітету щодо того, що твориться в Збройних силах. Тут мені сказали, знімають комбригів через Фейсбук. Та зараз розголос буде ще більше. Цю хвилю не спинити. Тому що у нас є безпосередньо військові, в тому числі величезна кількість мобілізованих, з бойовим досвідом, які не знають цієї системи, не розуміють цієї системи, тієї якої, яка формувалася роками. Я завершу 30 секунд.
Регламент.
Вони хочуть перемагати і боротись, а їм заважають і їх вбивають. А як реагує комітет? А ніяк.
Дякую, Марина Володимирівна. Скажу вам, не знаю, в доповнення те, що говорив пан Федієнко, і на ваше запитання з приводу, коли заслуховували і так далі. Я не буду згадувати всю роботу, яка проводиться в комітеті. Буквально, не знаю, це було 2 чи 3 тижні тому назад, коли ми збирали на ваше ж прохання, було закрите засідання, і там було військове керівництво.
Який наслідок? Рішення комітету.
Марина Володимирівна, чому ви перебиваєте?
Яке рішення комітету?
Та дослухайте.
Ніякого.
Хто вас перевиховав уже?
Послухали, розійшлися. Мене не перевиховала доля і боротьба.
От. Зрозуміло. Так дослухайте, я вам скажу. На ваше прохання було окремим питанням заслуховування вашої поїздки. І все, що ви говорили, ну не перебивайте.
А ви заслуховували мою повістку?
Ну, ви ж, коли було у нас закрите засідання, підніме протокол.
Підніміть протокол. Ви заслуховували Баргилевича і тихенько слухали його.
Всі від... Чому Баргилевича? Ну, Марина, ну. Отже, що я хочу сказати, те, що ваші закиди тоді були на комітеті, і факти, які, може, і відповідають дійсності, на вашу думку, військове керівництво і був представник інших наших військових формувань, в тому числі ДВКР, і говорив, що ви вводите в оману. По більшості, ну, може бути, окей, але ж ми слухали вас на ваше прохання.
Це бджоли проти меду. Де ви мене слухали?
На закритому питанні.
Підніміть протокол. Ви слухали Баргилевича, начальника Генерального штабу, який говорив, що по Харківщині вони праві, що нічого не пропустили, все було під контролем.
Ну, давайте зараз не будемо повторювати. Марина, я просто...
І це є в протоколі.
Я вам відповів на ваше запитання, те, що заслуховували чи ні. Ми заслуховували.
Ви не відповідали, ви не відповіли, тому що ви не заслуховували мене. Ніякий звіт від мене не заслуховували і ніякого рішення по заслуховуванню Баргилевича не було.
Добре.
А він під протокол зазначав, що по Харківщині не було ніяких помилок.
Мар'яна, я вам нагадую, то було закрите засідання. Ми зараз в відкритому режимі. Не потрібно повторювати те, що є в законі про комітет.
Ви прекрасно знаєте закон про державну таємницю, що я зараз говорю відкриту інформацію.
Тут не закон про державну таємницю. Є закон про комітети, почитайте. Коли оголошується закрите засідання, я її відкривав, повірте.
Відкрийте статтю. Так відкрийте. Або скаже, чи ви не знаєте регламент на пам'ять?
Давайте, Мар'яна Володимирівна. Колеги, ще хто бажає висловитися? Ні? Я тоді зачитаю проект рішення комітету.
А я ще бажаю висловитися. Ви ж питали?
Мар'яна Володимирівна, я вам вже слово надав, ви закінчили.
А ви питали?
Ні, я вже вам слово не надаю.
Дивіться, поки я народний депутат і поки я людина, ніщо не завадить мені боротися за зміни і за права військовослужбовців.
Мар'яна Володимирівна.
Ніщо.
Мар'яна, а ми не люди, да?
Ви люди, звичайно, ми всі люди, але чогось ми забуваємо, що мобілізовані
Мар'яна Володимирівна.
В тебе немає стратегічного рівня освіти 8 років.
люди. Звичайно, Академія
Я не можу.
В тебе немає понимаєш?
Черняховського, Коваль, ремонти, все прекрасно. Це саме той взірець, до чого всі прагнуть.
Мар'яна Володимирівна, вам слово не надавали.
Відповідно, ніщо мені не завадить.
Ми зрозуміли, ми вас почули.
Але не забувайте, що не тільки ви люди, а мобілізовані теж люди,
Да. Шановні колеги, отже, комітет розглянув питання щодо відкликання народного депутата України Безуглої Мар'яни Володимирівни з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду і контролю та вирішив відкликати народного депутата України Безуглу Мар'яну Володимирівну з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду і контролю.
який жодного разу не засідав.
Голосуємо. Хто за?
Так. Раз, два, три.
Відкликати Мар'яну Володимирівну Безуглу з посади голови підкомітету.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 за.
Проти утримались
Утрималась. Поїхали, утрималась.
І ще раз, хто утримався? Раз, два, три, чотири.
Бобровська, Копитін, Безугла і
А хто утримався?
12 за, 4 утримались, рішення прийнято.
Бобровська, Безугла, Мисягін.
секретар рахував.
А хто ще утримався?
Отже, колеги, йдемо далі.
Спитайте мене.
Друге питання у нас. Презентація мобільного застосунку для військовослужбовців армії плюс і концепції законопроекту.